Пан Геннадій питає, а можна так все прорахувати, щоб максимальна була економія? Знаєте, друзі, от скільки років я працюю, рахую кошториси, от жоден з кошторисів я не рахував, щоб не отримати роботу. От жоден. От всі кошториси ми рахували так, щоб роботу отримати. Як ви думаєте, пан Геннадій, я думав про економію, про оптимізацію? От як ви думаєте, я думав? Значить, справа у тому, що поняття економії не існує як такової. Розумієте? В будівництві є норматив і техніко-економічне порівняння варіантів. У нас немає економічного порівняння варіантів. У нас є техніко-економічне. Це означає, що ми порівнюємо властивості споруди і скільки вона вартує. А яким властивостям повинна задовольняти споруда, параметри задає замовник. От замовник приходить і каже: мені треба, щоб будинок був теплий, я не хочу. Я виходжу на пенсію через там 5 років, я не хочу багато платити за опалення, але у мене є гроші, я готовий в нього вкласти. Нехай після мене гарний будинок залишиться дітям. Розумієте? Про яку економію може йти мова? Якщо на фасаді, наприклад, клінкерна плитка, мінвата коштує дешевше пінопласту, але ви не засунете мінвату під клінкерну плитку. Зрозуміло? Тому, якщо людина приходить і каже, мене дуже турбує вогнебезпека, звукоізоляція, ви йому навіть пропонувати каркас не будете, тому що воно не задовольняє цим вимогам. Воно і горить, і звукоізоляції ніякої немає. Тому, в першу чергу, головне замовнику дати те, що його влаштовує. Так як ми працюємо під сертифікатами, ми маємо обов'язок проєктувати згідно будівельних нормативів. Люди, котрі працюють без сертифікатів, їм пофігу, їм нема чого втрачати. Ми маємо освіту, ми маємо дипломи, ми проходимо навчання періодично, ми отримуємо сертифікати для того, щоб мати право проєктувати і будувати. Тому у нас є державні будівельні норми України, котрі ми повинні витримувати. Якщо замовник приходить і каже, я хочу збудувати, але мені не потрібно витримувати будівельні нормативи, ми працюємо неофіційно тоді. Тому що офіційно ми такого зробити не можемо, бо це порушення нормативів. Наприклад, норматив по теплоізоляції ДБН 2016 року.
На сьогоднішній день от всі будинки, всі котеджні містечка, котрі будуються навколо Києва, жоден з них не задовольняє цим вимогам. Жоден. Всі будинки, що продаються зараз, от ті, що я їздив, дивився, і ті, що показують от в TikTok люди будують, жоден з них не задовольняє нормативу. Жоден. То про що взагалі мова? Люди або типу зекономили на проекті на вузлах, тобто людина показує, наприклад, як вони ліпять на фасад 20 см пінопласту і каже, що це по нормативах. Ні, друзі, це не по нормативах. По нормативах треба враховувати то точкові мізки холоду від дюбельзонтиків. І коли ви це порахуєте, ну, ви побачите, що виявляється, є теплоспротив цього елементу 10 штук на метр квадратний, ви понижуєте теплоємкість, теплоспротив, і таким чином вам треба збільшувати товщину пінопласту. Або ви купуєте пінопласт маленької щільності, і вам треба знову збільшувати товщину пінопласту, тому що властивості не задовольняють. А потім, коли ви дивитесь вузли, примикання, виявляється, що цоколь холодний, що фундамент не утеплений, і пішло-поїхало. Будинок, котрий задовольняє будівельним нормативам, повинен задовольняти всім вимогам. Розумієте? Всім вимогам без виключення. І тільки тоді ми можемо сказати, що будинок збудований по нормативах. Якщо десь якийсь параметр не задовольняє, він вже не по нормативах. Просто. І тому і виходить, що поняття як такової економії, я не розумію, що значить зекономити. От це треба зробити, щоб воно було гарно. Його треба зробити. Від того, що ви його не зробили, це не є економія. В більшості випадків це халтура. От один з останніх будинків, котрий я виклав на каналі, я їздив, дивився, да, його вже, ну, його замовник придбав. От, а я поїхав дивитися на критичні моменти. І ось відлив, казалось би. От лежить відлив на вікнах, да? Ну, питань вроді немає. Обходжу будинок, на одному вікні відливу нема. І там чітко видно, що нема гідроізоляцій, не підготовлена поверхня одразу. Засовуєш руку під підлив, котрий стоїть, так і є. Так і є. І виходить так, що люди бахають об'єм, великий об'єм, а от на ці всі примикання, гідроізоляції, мізки холоду, ай хер клали просто. Розумієте? А це, вибачте, 30-40% трудовитрат на будинку. Тобто вони прийшли, це все одно, що ви найняли пліточника, домовилися з ним за метр квадратний, Він прийшов на ваш будинок, поклав вам 200 метрів квадратних підлоги і не зробив підрізки. І шви не зафугував. Він просто поклав там, де ціла плітка легла. Розумієте? І потім каже вам, все, розраховуйся. Чого ти дивишся? Гроші давай. А ви йому... Так цей, тут ж по периметру нічого ж нема. Ну, вибачте, ми ж домовилися за метр квадратний, ми ж не домовлялися за метр погонний. Підрізка вартується метр, рахується як метр погонний. Кожна дирочка плюс гроші, кожна зарізка під 45 градусів плюс гроші. Затірка звичайна або затірка двохкомпонентна, а є затірка трьохкомпонентна. Все це впливає на вартість. І отак от в будинку. І виходить, що покласти об'єм – це одна вартість, а оці всі дріб'язги – це ще 30-40% плюс. По трудовитратах. І от в будинку таких місць їх багато. І ті, хто будує на продаж, вони на цьому не зациклюються. Їм головне красива картинка. Все. Те, що там буде через 5-10 років, їм пофігу. Просто пофігу. І тому, коли приїжджаєш на будинки, котрі от зараз продаються, котрі були збудовані 5-10 років тому, коли ціни були нижчі, коли метр квадратний вартував дешевше, вони пам'ятають, що вони вклали в будинок 300 тисяч. Їм навіть в голову не вкладається, що якщо порахувати те, що зроблено на сьогоднішній день, то це буде так, ну, 450 тисяч доларів десь. А вони продають за 300 тисяч. І при тому виглядає це жахливо. От я вам в першій частині показав. Ну, для прикладу. Розумієте? Тому і виходить, що поняття економії це не дуже. От зекономити можна, якщо ви захочете побудувати будинок, а будете будувати котеджне містечко. От тоді ви на своєму будинку зекономите. За рахунок того, що великі об'єми, у вас будуть значно менше накладні витрати, вам буде легше домовитися за підключення комунікацій, вам легше буде домовитися за знижки, гарні знижки на матеріали, тому що ви будете купувати вагонами, ви будете купувати фурами. Розумієте? Тому що одна справа привезти на об'єкт 20 кубів дошки трьома етапами, а інша справа пригнати 10 фур дошки. Це інша ціна. Це мінімум десь відсотків 10-15 можна зекономити. Мінімум. Але для цього треба робити великі об'єми. І тому і виходить, що на котеджному містечку основний заробіток іде на тому, що купується матеріал оптом, на тому, що оптом робляться роботи, це ж дешевше, економиться на накладних витратах, але і вартість там низька, тому що якість там низька. Там на це не звертають просто уваги. Тому такого поняття, як економія, я, наприклад, Не розумію, що ви хочете зекономити в будівництві. Золоте правило, подивіться вебінар Олександра Васильовича. Золоте правило в будівництві. Одне із золотих правил: чим менше ви вкладаєте грошей на етапі будівництва, тим більше ви будете вкладати грошей на етапі експлуатації. Ви не зміните цього правила. Ніяк. Розумієте? Ви можете засунути димохід. От як я приїхав, дивлюся димохід. Нержавійка. Одна. Зачеканена розчином. Вибачте, а що це за хрінь <laughs> взагалі? Це скільки? 2-3 рази камін затопити? Щоб цегла розвалилася із-за температурного розширення труби? Що це за димохід? Ну, а продавець каже, ось камін, ось ми димохід зробили під камін. Давай гроші за це. А воно того не вартує, а його ще демонтувати треба, переробити. Краще б ти взагалі нічого не робив, блін. Чесно кажучи, іноді хочеться сказати. Так що отак.